Немає відповіді.
Нема запитань. Знаєте свої права та обов'язки судового засідання?
Так.
Зрозуміло, добре.
Прокурор. Суд довіряє.
Стосується судовий процес. Сенатора Прижищенського районного суду. Далі. Правопорушення саме з об'єктивної сторони.
Шановний суд, під час судового розгляду ми відразу звертали увагу суду першої інстанції, що обвинувачення сформульовано нечітко і не конкретно. Зокрема, поліцейському ставилося у вину про те, що він не додержувався вимог КПК, шановний суд, і тому подібне. Ваша честь, автомобіль зупинили на працівники поліції з проблисковими маячками червоного і синього кольору на дорозі.
Я не міг скласти на нього протокол, оскільки протокол складається в присутності особи. Чому я не міг цього зробити всього? Мені вчинявся пасивний опір. А коли намагався він сховатися в чужому домоволодінні, він робить це активний опір.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Полічка Сергія Івановича в інтересах Циплакова Віктора Сергійовича задовольнити частково. Вирок Ржищенського районного суду Волинської області від 21 листопада 2022 року щодо Циплакова Віктора Сергійовича скасувати, призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції.
Обвинувачено, звичайно, як мене обвинувачено, мене таке рішення, це знову судові витрати, знову витрачений час на суди. Скільки ще часу буде продовжуватись суд першої інстанції, оскільки рішення не набрано законної сили і воно скасоване?